Купила я тікет. Одна тисяча коштує тікет. Вау, як гарно. Бачите, в них треба купити. Тисячу єн. Тисячу єн. Це десь сім євро, десь так. Е, сто шістдесят одне євро. Не по сто сімдесят, пише сто сімдесят, сто вісімдесят, насправді сто шістдесят такі є банкомати. Вау, як гарно. Е, вони продали на світове шоу, на світлове, бачите? А вдень то не треба купляти тільки на, на мерсі. Шарики пропонували. А де я потім діну? Я би хотіла такий шарик. Це сакура, напевно. Ой, дощик почався. Добре, що в мене є капюшон і рукавиці, бо дуже холодно, мені здається, що мороз. Фух. Бачите, це сади сакури. Дерева такі. І тут, як вони зацвітають навесні, тут мільйони туристів. Боже, дивіться, як гарно. Крапає дощик. Я замітила, що тут в Японії всюди-всюди, де ти не приходиш, м-, дають тобі зонтик, і ти потім повертаєш в сусідньому, знаєте, як в оренду безкоштовно береш. Можна сидіти. Нема сьогодні багато туристів. Персоналу і охорони більше, як туристів. Це, напевно, туалет. Ну, всі, всі вам кланяються. Я не буду знімати. Вау, як гарно. Вау, включилося. Тут травичка. А, дивіться, включається потрошки. Я не знаю, тут є музика, чи то Ютуб пустить цю музику. Дуже холодно. Дівчата шариками вже тими фоткаються. То фонарики, то не шарики. Якось вони називаються.
Повний місяць, до речі. Бачите, як там гарно? А, це як казка якась. Багато японців, які мандрують своєю країною. Я тільки одну ніч в цьому місці. Завтра я в Хіросімі, там два дня. Здається, я не знаю, у мене шість чи сім готелів за два з половиною тижні. Думала, що рукавиці загубила. Ні, ні. Та якби щось попри мене пробігло, може, зайчики. Я подумала, рукавиці впали. Як гарно. Потім когось попрошу, щоб мене теж сфотографували. Це місце занесено в ЮНЕСКО під охорону. Вони взяли. Як буду викладати це відео, обов'язково з Вікіпедії викладу текст. Візьму. Ну, я вже прочитала, що це дуже-дуже знамените і дуже поважне місце. І дуже символічне для японців. Боже, як гарно. Телефон Всього не передає. Це, напевно, теж е, ще включиться. Дивіться, бачите, там анімація. Воно включається. І це різні квіточки, рі- різні кольори. Можна зайти, я теж зайду, але я хочу вам все перше на відео зняти. Картинки там оживають. Вау, як гарно. Все оживає.
はい。タンポポの綿毛に向かって息を吹いていただくと、地面の映像が変わる仕組みになっております。タンポポの正面、真ん中あたりなっ てございますので、
Вона розказує, але ну, я японської мови не знаю.
ください。地面が変わります。
Боже, як воно все ожило, як гарно. Показує, щоб я туди йшла, кланяюсь. Вона буде мене фотографувати. Побачила, що я одна, і каже, я буду тебе фотографувати. Я зрозуміла.